Всім привіт! Знову у нашому місті давали гуманітарну допомогу, але вже діткам. Саме діткам від 0 до 3 років. Так як Алінці 8 місяців, то можна було деякі продукти обрати саме під її вік. Отримала цю гуманітарну допомогу не я, а чоловік, і він обрав ось такі мюслі. Ну, звичайно, я Алінці їх давати не буду, але він знає, що я мюслі люблю. І взяв ось таку коробочку. Це вівсянка із шоколадом. 750 грамів. Цей продукт буде саме для мене. Тоді ось обрав від 5 місяців дитяче таке харчування. Пюрешки. Це, я так розумію, молочна бананова кашка. Скільки тут вага? 190 грамів така баночка. А це вже таке більш калорійне. Спагетті болоньєзе написано. Також від 5 місяців. Ну, це вже буде на обід. Спробую декілька ложечок дати. Буде, сподобається їй такі чи ні, не знаю. Але ось така кашка, думаю, їй сподобається. Тоді ще дали ось таку пюрешку. Також я розумію, що це кашка фруктова, 120 грамів із 6 місяців. Тому вже у неї такий вік, що можна потрішки такого щось додавати. А терміни придатності дуже хороші, то можна спробувати. А також він взяв, чи йому дали, не знаю, як уже там правильно, ось таке сухе молоко. Написано, що 2,5 літрів вистачить цієї порції. Що буду з ним робити, я не знаю, 250 грамів така коробочка. Можливо, кудись до випічки, можливо, якийсь йогурт зроблю, але їй я таке давати точно не буду. Так, це було харчування. Тоді можна було обрати різні іграшки. Написано, що 1 плюс, ну, не знаю, як це розуміти, чи один рік плюс, чи один місяць плюс, але вона така ось погремушечка, а це ось така дерев'яна гирька така кольорова. Ну, розкрию ось таку іграшку і дам, для неї це ще, ну, рановато. Собі по лбу як дасть, так буде плачу тоді. А ось така, щоб ручку було зручно взяти, і воно таке не дуже настирне, нав'язчивий звук і кольорове. Ось така іграшка. Тоді дали пачку вологих серветок, 80 серветок в цій пачці, Baby Love.
І, звичайно, дали памперси. Четвірочка, можна було обирати різний розмір. Він обрав четвірочку. На майбутнє у нас трічки ще є, також із гуманітарної допомоги на роботі видавали. То я думаю, що четвірочка це буде також те, що треба. Звичайно, вже потрібно нам якось відходити від памперсів, але на вулицю чи вночі вже одягати. Вдень вже якось будемо трішки змінювати цей ритм памперсів, але ось на прогулянку, звичайно, я ще буду памперсами користуватись. І не вимикайтесь, подивитись, що ж я придбала в АТБ. Ну і купила в АТБ по акції з класною знижкою, майже 100 гривень. Ось такий ківш з нержавіючої сталі. У нас є і не один, але ручки у нас ось такі повністю металеві. А це мені тим сподобалось, що тут вона така нібито силіконова чи прорезинова, не знаю, що буде не гаряче брати цей ковшик. Об'єм 1,44 літри. І написано, що є скляна кришка. Хоча так іначе і не скажеш. І є отвір для того, щоб виходила пара. Подвійне дно, такий важкенький, але у нас є і важчі. Тобто дно у нас таке більше подвійне це дно, і сам метал, мабуть, також товстіший. Ну, нічого страшного, сподобався мені такий ковшик, черпачок. Посуд зайвим завжди не буває. Він завжди потрібен. Так, його ціна 229 гривень. Всі товари, які я покажу, вони майже по знижці або по акції куплені. Зараз акція на солодку воду живчик зі смаком груші. Любимо ми зі смаком яблука, але вона по повній ціні. А саме акція на живчик зі смаком груші та вишні. Ну, вишні для мене як нібито компот вишневий. Він у нас є закритий у банках, тому купувати, гроші витрачати не буду. А ну і груша також непогана. На смак водичка. Значить, живчик 2 літри 32,80. Звертайте завжди увагу у куточок, там показано чорним це ціна до акції, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент на цьому тижні. Тоді купила я ось такі печенька. Дуже вони смачні. І вони продавались в нашому АТБ порційні, тобто окремо кожна печенька така. Але вони були просто молочні. А зараз із вишневою начинкою ось така велика пачка. 7 штучок у цій пачці.
55,50. Потім купила різних смаків ось такі фруктові палички. Це пастіла фруктова з різними смаками. Полуниця яблуко, дві штучки, тоді малина яблуко, наступне груша яблуко і чорна смородина яблуко. 70% тут яблуко смак, а 30% уже інший. Там чи полуниця, чи малина, чи чорниця. Без цукру діткам можна таке давати. І одна така цукерочка 9,50 коштує, 47,50 за 5 штук. Єдиний товар, який куплений не по акції і завжди потрібен, це або хліб, або, як ми завжди беремо, батон нарізний від Шостка. 19,40. Потім була знижка невелика, але все ж таки вона була на сметану від «Своя лінія». 20% жирності, 400 грамів ця пачечка. Дуже вона нам подобається, навіщо переплачувати за якусь іншу, якщо ця непогана. Можливо, комусь не подобається, не беріть, але нам подобається. Вона така густа, можна і крем з неї робити, і взбивати. І також невелика знижка була на такий майонез-салат на 30% від «Розумний вибір», 380 грамів. Ще придбала лактонію закваска з пробіотиками, моя улюблена, 800 грамів така пляшка. Це сама найсмачніша закваска з тих, яких я куштувала. Також знижка була, але невелика. І переходимо до дитячого харчування. Купила на пробу Алінці ось такі йогурти, полуниця банан і банан суниця. Від 8 місяців, 207 грамів ось така пачечка. І дуже класна знижка на ось такі сирки від фірми Агуша. 90 грамів така баночка зі смаком банану та яблуко. Алінці сподобались такі йогурти. Женька також захотіла, вона їла. Купила я їх 8 штук, але, як ви бачите, вже залишилось 6. Тобто Алінка спробувала і Женька. Одна така баночка коштує 12,50. І ще ось такий купила на пробу два штучки. Один також вона спробувала, але я так розумію, їй більше подобається ось цей. Хоча вона маленька, але все одно можна зрозуміти, що більш дитинка хоче. Тому я лише купила два і молодець, що купила два. Ось такий коштує 12,90. Ну, а Женьки купила ось такий йогурт, також зі знижкою від фірми Галичина, карпатський йогурт персик. 115 грамів, така невеличка баночка. Можна було і велику купити, але бачу, що знижка, купила таку маленьку. Ну, на цьому все. Ось такий був невеликий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей і вдалих вам покупок!